Доброго дня усім тим, хто дотичний до питань спеціальної освіти дітей з особливими освітніми потребами. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, доктор філософії в галузі педагогіки, старша наукова співробітниця, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня. Сьогодні поговоримо про книгу «Методичний посібник адаптації і модифікації в освітньому процесі в закладах дошкільної та загальної середньої освіти». Авторами методичного посібника є працівники комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр номер три Миколаївської міської ради. Дев'ять співавторів написали методичний посібник обсягом тисяча триста дев'яносто три сторінки. І це свідчить про високу працездатність, комплексність, інноваційність, роботу на благо розвитку спеціальної та інклюзивної освіти. Саме ті люди, які дійсно працюють, можуть створювати щось нове. Звісно, як тільки книга потрапляє до рук, відразу звертаєш увагу на її зовнішнє оформлення. У рецензованому посібнику тверда палітурка, наявна закладка, що вже є дуже зручним для використання. Зміст книги насичений міні-ілюстраціями, що вже приваблює своїм оформленням. У посібнику наявні виділення, різні шрифти. І саме це дає змогу відразу побачити, де головне, де другорядне, розставити правильні акценти і зацікавитись змістовим наповненням. Те, що характеризує методичний посібник, це його вдалий дизайн. Уточнення і посилання у змісті тексту є надзвичайно оригінальними. Стрілочки і напис курсивом привертають увагу читача, саме акцентують на тому моменті, на тому структурному компоненті, про який йде мова. У посібнику значна кількість ку ар-кодів, які є активними і е, звертають читача до практичних матеріалів, якими можна і потрібно користуватися. Власне, практичні матеріали вміщені і в змісті самої книги, у вигляді таблиць і рисунків, які дозволяють продемонструвати те, про що йде мова.
Те, що характеризує методичний посібник, це вдалий дизайн. Оригінальні уточнення, посилання у змісті тексту ще більше зацікавлюють і привертають увагу до тих структурних елементів, про які йде мова. Посібник насичений ку ар-кодами, які є активними і дійсно працюють. Саме там педагоги можуть знайти для себе надзвичайно цікаву і корисну інформацію. Крім того, в змісті самої книги велика кількість практичних матеріалів, які представлені у вигляді рисунків, таблиць або просто мовленнєвого матеріалу. Зміст посібника охоплює сімнадцять складових. Це передмова, здобуття освіти за умов інклюзивного навчання, категорії труднощів і рівнів підтримки, системність психіки і схеми порушень, загальне розуміння адаптації та модифікації, індивідуальна програма розвитку здобувача освіти, адаптовані навчальний план і освітній план, модифіковані навчальний план і освітній план, індивідуальний навчальний план, адаптація та модифікація навчального розкладу, візуальний розклад, рекомендації педагогів інклюзивних груп та інклюзивних класів, ресурсна кімната в закладі освіти, оцінювання здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, післямова, використана література і додатки. Навіть прочитавши ось ці розділи, їх назви, вже у тієї людини, яка справді працює з дітьми з особливими освітніми потребами, виникає надзвичайно великий інтерес. Адже те, що ми бачимо, це є сучасно, актуально і те, що потребує свого роз'яснення та змістового наповнення. У розділі «Здобуття освіти за умови інклюзивного навчання» представлено тлумачення основних понять. І всі ці поняття і розгляд, власне, інклюзивного навчання відбувається у світлі сучасної нормативно-правової бази. Одним із найбільш затребуваних є розділ категорії труднощів і рівні підтримки, де, власне, і розповідається про типи і категорії освітніх труднощів здобувачів освіти, дається загальна характеристика рівнів підтримки.
А далі іде по рівням підтримки розповідь, змістове наповнення. Як працювати з дітьми при відсутності потреби у підтримці здобувача освіти? Що робити, коли у дитини є потреба у першому рівні підтримки? А що робити при другому, третьому, четвертому? Яка специфіка на п'ятому рівні підтримки? І все це стосується як дошкільної, так і загальної середньої освіти. Мені, як тій, яка має другу вищу психологічну освіту і здобуває третю психотерапевтичну освіту, надзвичайно важливим став оцей розділ «Системність психіки і схеми порушень». В ньому розкриті первинні та вторинні порушення, а також зроблені акценти при здійсненні опису порушень розвитку, що є надзвичайно актуальним, особливо в сучасних умовах кризових викликів. Розділ «Загальне розуміння адаптації та модифікації» розкриває зміст основних понять, їх структурні компоненти і пропонує варіанти реалізації. Наявні в книзі схеми та рисунки ще більше поглиблюють, унаочнюють наявні поняття і дозволяють ще глибше зрозуміти їх суть. Про індивідуальну програму розвитку здобувачів освіти сказано надзвичайно багато. Але ще досі не було такого посібника, в якому б цілісно, комплексно було викладено функції, компоненти, напрями реалізації, а також рекомендації щодо укладання саме індивідуальної програми розвитку. І саме в цьому методичному посібнику це все є і зроблено. У розділі «Адаптовані навчальна програма. Освітній план» запропоновані основні види програм, а також структурні компоненти, що є надзвичайно важливим і цінним для кожного педагога, хто працює з дітьми з особливими освітніми потребами. У розділі «Модифіковані навчальна програма. Освітній план» в доступній формі викладені технології різнорівневого навчання, а також розкриті принципи модифікації. У розділі «Індивідуальний навчальний план» чітко дається поняття, структура, складові і, що є особливо цінним, пропонуються зразки складання.
У розділі «Адаптація і модифікація навчального закладу» запропоновано поняття розкладу, представлено його різновиди, а також репрезентована практична реалізація пристосувального розкладу. Надзвичайно цікавим і практичним є розділ «Візуальний розклад». В ньому розкритий візуальний стил спілкування, запропоновані стратегії допомоги, розкриті особливості створення візуального розкладу у співпраці з різними категоріями дітей. Розділ «Рекомендації педагогам інклюзивних групи класу» є надзвичайно практичним і насиченим, адже містить ввідні положення щодо реалізації інклюзивного навчання, подолання фізичних і навчальних труднощів у здобувачів освіти з порушеннями опорно-рухового апарату, подолання функціональних труднощів у здобувачів освіти з дефіцитарним розвитком, порушеннями мовлення, розкрита компенсація інтелектуальних труднощів у здобувачів освіти з порушеннями інтелектуального розвитку, затримкою психічного розвитку. Пропонуються стратегії подолання навчальних і соціоадаптаційних труднощів у здобувачів освіти із затримкою психічного розвитку, розладами аутистичного спектру, гіперактивністю та дефіцитом уваги. Подолання соціоадаптаційних труднощів у здобувачів освіти із посттравматичним стресовим розладом, що є надзвичайно актуальним в сучасних умовах. А також пропонується реалізація інклюзії в умовах дистанційного навчання. Розділ «Ресурсна кімната в закладі освіти» є надзвичайно дієвим, адже там представлено поняття, цілі, структуру секторів, запропоновано інтерактивне обладнання, репрезентовані орієнтовні схеми розташування розвивальних зон. Таким необхідним є розділ оцінювання здобувачів освіти. Там запропоновано порівняльний аналіз оцінки та оцінювання, види оцінювання, оцінювання у разі внесень адаптацій і модифікацій, що є особливо цінним. Звісно, вдосконаленню немає меж. У книзі є те, що потрібно ще редагувати, уточнювати, співпрацювати, видозмінювати і разом удосконалюватись.
Але сподіваюся на подальшу співпрацю, і в онлайн режимі ми зможемо внести деякі корективи, щоб зробити посібник іще кращим, іще цікавішим, іще більш потрібним для педагогів, для їх роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Працюємо на благо розвитку України. Дякую за увагу.